Вітаю вас в ефірі КТМ Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. Ветерани можуть отримати грант на розвиток бізнесу. Олександрійською громадою курсує дивобус. Творчий ювілей гуртка «Художній дизайн». Ветерани та члени їх сімей можуть отримати грант або мікрогрант на розвиток бізнесу. Обов'язковою умовою отримання допомоги є створення нових робочих місць. Кошти на розвиток чи започаткування підприємства надаються за державними програмами. Їх повернення державі відбувається у вигляді сплачених податків і зборів. Подробиці розповіли в Олександрійській філії Центру зайнятості.
У центрі зайнятості продовжує свою роботу програма грантів та мікрогрантів. Вона надає фінансову підтримку для реалізації бізнес-ідей, створення або розширення власного підприємництва за рахунок держави.
Це кошти, які можна отримати на започаткування або розвиток власного бізнесу, той, який вже працював. І ці кошти не підлягають поверненню, вони чи повертаються, чи компенсуються через сплату податків, які передбачені законодавством, коли підприємець працює і реалізовує свою діяльність.
Отримати фінансову підтримку можуть учасники бойових дій, ветерани, члени родин загиблих та зниклих безвісті, а також другий із подружжя.
Вартість гранту становить до мільйону гривень. Ясно, що є умови, передбачені державою, це створення нових робочих місць. Якщо говорити про мільйон, то там передбачено створення чотирьох, як мінімум чотирьох нових робочих місць, із них повинні бути два для ветеранів. І коли мова йде про мільйон, то 70% дає держава, а сам ветеран співфінансує 30%. Якщо мова йде про 500 тисяч для членів сім'ї, це другий з подружжя, члени сім'ї – це другий з подружжя, то тут обов'язкова умова створення якнайменше двох нових робочих місць.
Максимальна сума мікрогранту може становити 250 тисяч.
Отримати мікрогрант може той, хто реєструється як підприємець і розпочинає свою діяльність, або той, хто вже провадить свій бізнес. Тут обов'язковою умовою є створення якнайменше двох нових робочих місць. І знову ж таки про зміни до порядку мікрогрантів передбачають, що можна отримати до 75 тисяч Молоді до 150 тисяч в подвійному розмірі, до молоді тут відносяться особи від 18 до 25 років, на започаткування власної справи. От в цьому мікрогранті, в цьому саме, немає, не передбачено обов'язкового створення нових робочих місць, тобто молода людина чи просто реєструється підприємцем особа і провадить свою підприємницьку діяльність, сплачує за себе податки, обов'язкові і збори, погашається цей мікрогрант і немає обов'язкової умови приймати на роботу людину, створювати нове робоче місце.
Державна служба зайнятості також може допомогти роботодавцю компенсувати вартість облаштування робочого місця для інвалідів першої та другої групи.
Програма стосується не тільки наших ветеранів, ця програма стосується всіх інвалідів першої і другої групи. Якщо роботодавець приймає на роботу таку людину, то для того, щоб людині було максимально зручно виконувати роботу, яку вона може виконувати, це може бути там якийсь пандус, якийсь підйомник, це може бути комп'ютер, це може бути різні напрямки в залежності від того, які протипоказання є у людини. Облаштовується робоче місце і служба зайнятості компенсує роботодавцю вартість цього робочого місця в межах для інвалідів другої групи це більше 70 тисяч, для інвалідів першої групи це більше 100 тисяч. На ці кошти можна справді облаштувати робоче місце і людина зможе працювати повноцінно, незважаючи на ті вади, які вона має.
Зазначимо, що в Олександрійському районі протягом дії програми з липня 2022 року двоє ветеранів-захисників отримали гранти на розвиток власної справи.
У села та віддалені мікрорайони Олександрійської громади знову приїде дивобус. Цей чарівний транспорт перетворюється на справжній світ дива, де оживають улюблені казкові герої. Вони вже підготували захоплюючу програму для дітей – веселі ігри, конкурси, інтерактивні розваги та приємні сюрпризи. Із новими пасажирами дивобусу та розкладом його руху знайомилася наша знімальна група.
Напередодні новорічно-різдвяних свят в Олександрійську громаду традиційно повертається дивобус. Це чарівний транспорт, який привозить для дітей справжнє свято. Усередині автобусу є казкові герої, які кожного року готують спеціальну розважальну програму.
У нас будуть дуже цікаві герої з улюблених дитячих мультфільмів, як «Корпорація монстрів» та «Прибульці». Це також цікаві такі персонажі. Я думаю, дітям дуже сподобається, тому що у нас нові ігри, нова музика, нові емоції. Я думаю, не дивлячись на таку сумну погоду, у нас все вдасться і кожен зарядиться позитивними емоціями, як дорослі, так і діти. Основною ідеєю нашого цьогорічнього сценарію є передача повноважень від дракона, символу цього року, до змії, яка вже буде правити весь наступний рік, не дивлячись, що це така не досить добра, агресивна Тваринка, але вона пообіцяє дітям і дорослим, що не буде оголяти зуби і принесе лише удачу всім в наступному році.
Маленькі мрійники під час новорічної мандрівки дивобуса поринуть у світ пригод, візьмуть участь у веселих іграх та конкурсах, де отримають солодкі подарунки. Завітає дивобус і у віддалені населені пункти та мікрорайони міста.
Також він приїде і в Ізмайлівку, і в Головківку, і в Звенигородку, і в Марто-Іванівку. Також він завітає до дітей мікрорайону Перемога і Байдаківський. І в п'ятницю, 20 грудня, він буде зустрічати дітей на нашій центральній площі Соборній. Цього року ми також задіяли героїв, казкових героїв, героїв наших любимих дітей, мультфільмів, які вони дивляться зараз. І на це нас надихнули герої, яких вони намалювали на нашому муралі, на дитячій бібліотеці. Тобто ми побачили, що діти наші цікавляться і коміксами, і аніме, і дивляться сучасні мультики. І от ті популярні герої, які зображені на муралі, ми вирішили, що вони поїдуть до наших дітей і порадують наших дітей в цей важкий час і якось підтримують їх, тому що в дітей повинно бути свято.
Тож стежте за маршрутом дивобуса та не пропустіть шанс побачити транспорт з казковими героями у вашому населеному пункті.
Своє 15-річчя творчий гурток «Художній дизайн ЦДЮТ» відзначив відкриттям виставки малюнків. З ювілеєм керівника і вихованці вітали колеги і директорка ЦДЮТ, приєдналися і педагоги художньої школи. Родзинкою виставки «Галерея майбутнього» став музичний подарунок від скрипалів та хору музичної школи, виступ театру мод Ольга Моделс і майстер-клас за донат від Оксани Волчук. Про гурток та його маленьких художників далі у сюжеті. В юнацькій бібліотеці відкрилася ювілейна виставка вихованців гуртка ЦДЮТ «Художній дизайн». Представлено 50 дитячих малюнків, виконаних в різних техніках. Маленькі художники та художниці залюбки відвідують гурток.
Я прийшла в цьому році, мені просто подобається малювати. Ну, у нас техніка, пальцями малюємо, кісточками малюємо, усім малюємо. Я люблю малювати котів, я на муралі малювала там 4 котика.
Деякі роботи, які представлені на виставці, брали участь і перемагали у творчих конкурсах.
Я ходжу сюди вже 2 роки. Мені тут подобається те, що тут сама найкраща вчителька, і Називається гурток «Художній дизайн» від ЦДЮТ. Ця робота брала участь в міжнародному конкурсі і зайняла гран-прі.
Відкриття виставки приурочили до відзначення 15-ї річниці гуртка «Художній дизайн». З чого все починалося, розповіла незмінна керівниця Олена Лафа.
Ну, якщо пригадати, я прийшла перша, ну, моя робота – це був центр дитячо-юнацької творчості. Я звідти починала. Директор мені запропонувала вести образотворче мистецтво. Спочатку думала, як його назвати. Це була інша назва «Яскраві фарби», але це було 15 років тому. Потім десь через піврочку вона мені запропонувала ще один гурток «Креативний дизайн». Ну і потім уже з часом виникла така ідея об'єднати малювання і креативність. Чому? Бо ми малюємо аквагрим на обличчі, ми малюємо пальцями на мокрому папері, ну, різні такі техніки випробуємо, щоб дітям було цікаво. Тому виникла ідея назвати гурток «Художній дизайн». Ну і сама я за освітою дизайнер, мені ближче не просто малювання, а якісь такі техніки пробувати з дітьми, щоб всім було цікаво.
Зараз заняття проводяться на базі бібліотеки для дітей та при художній школі.
А у мене дві групи, молодша і, ну, така середня, трошки старші діти. Працюємо ми на базі дитячої бібліотеки. Дуже багато тут діток з цього району, що хочуть відвідувати гурток. Навіть бувало таке, що немає вже де їм сидіти, стільці доставляли, нам допомагали, шукали стільці. І втора така точка – це художня школа. Ну, обрали тому, що діти можуть після нашого гуртка далі переходити вже на вищий рівень до художньої школи і далі вже училище культури.
Всі вихованці гуртка беруть участь в творчих конкурсах.
Серед останніх перемог, ну, міжнародні конкурси, у нас дуже багато перемог. Я намагаюся зробити так, щоб всі, навіть новенькі, які приходять, прийняли участь у конкурсі. У нас є і всеукраїнські, і обласні, ну, дуже багато міжнародних конкурсів, поки що онлайн. Раніше ми виїжджали, ну, остання поїздка, це перед війною, це був Бердянськ, я так запам'ятала. І моделі їздили наші, і художній дизайн, і ми зайняли перші місця.
Творчих планів багато. Не забувають і про допомогу ЗСУ. Зараз зібрали посилку для військових, долучаються до зборів донатами. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом йдемо до перемоги.